У Центрі дитячо-юнацької творчості «Ріднокрай», що на Інгульці, впродовж року проводиться низка заходів з нагоди різноманітних свят. Зокрема, напередодні Нового року молодші школярі житломасиву мають змогу побувати на святковій ялинці.
В нашому центрі дитячої та юнацької творчості «Ріднокрай» протягом всього року проводяться заходи для школярів району. В цей час новорічні свята ми проводимо новорічні ранки для школярів району, які відвідають у нас ну, близько півтори тисячі дітей. Також у нас пройшли заходи до Дня Святого Миколая, теж були присутні багато дітей, в тому числі і пільгові категорії дітей. Наші двері так відкриті для всіх школярів району.
Народний депутат України Дмитро Шпенов не перший рік дарує свято малюкам свого округу. Подарунки отримують маленькі мешканці Інгульця, Софіївського, Апостолівського, Криворізького та Широківського районів.
В канун Нового года, и не только две тысячи пятнадцатого года, есть радостный момент. Мне удается поработать маленьким э, э, помощником э, настоящего Деда Мороза. Я рад, что у меня в этот очень непростой период времени все-таки удалось э, продолжить эту традицию. И в этот раз э, каждый ребенок получил набор карандашей из всех цветов радуги и э, довольно-таки качественная раскраска.
Принцеси та сніжинки, мушкетери та звірятка. Малеча у різноманітних костюмах веселою веревечкою впурхнула до зали. Пісеньки, ігри, танці та жарти – усе припало дітлахам до душі. А подарунки від нардепа стали гідним продовженням свята. Казкові персонажі і повеселили, і корисні уроки дали, тож настрій у маленьких гостей був просто пречудовий. І всі вони зізнавались, що неабияк люблять Новий рік. Але попри юний вік, бажання у дітлахів занадто дорослі.
Новий рік е, я дуже люблю його за те, що м, це завжди добре свято. У ньому збирається вся сім'я, всі е, дру- друзі.
Дает подарки, и елочка стоит. И мы веселимся.
Я очень люблю Новый год. В Новый год всегда исполняются желания и все мечты. Я загадала на Новый год, чтобы все были счастливы, чтобы война прекратилась.
Багато веселих е, е, облич і всього дуже веселого. Я хочу, щоб не було війни і все було дуже добре. Я люблю Новий рік за те, що на Новий рік завжди веселощі. Я писав листа Діду Морозу. Попросив, щоб о, завжди усі діти, е, які знаходяться у дітдому, щоб вони завжди святкували теж Новий рік.
Діти озвучили свої бажання, а дорослі, як помічники справжнього чарівника, мають докласти максимум зусиль, аби ці мрії здійснились.